Шановні представники засобів масової інформації, шановні телеглядачі, сьогодні в парламенті є один пункт порядку денного, який не привертає багато уваги, але за яким стоїть насправді надзвичайно важливе питання. І цей пункт, який фактично виводить з переліку тих підприємств, які не можна приватизовувати, близько тисячі державних підприємств. Серед них прибуткові, серед них стратегічні. І фактично це той самий законопроект, який намагався бути проштовхнений ще в січні місяці урядом. І тоді саме завдяки позиції депутатів-свободівців, які тоді навіть заблокували трибуну парламенту, цей закон був відкладений. Сьогодні його знову поставили в порядок денний, і намагання є його сьогодні прийняти. Ми будемо робити все від нас залежне, щоб цього не сталося. Будемо закликати інших депутатів не голосувати, тому що під час війни за безцінь, без жодних абсолютно прозорих конкурсів, просто за тіньовими схемами будуть виводитися тисяча підприємств з державної власності з відомо кому, в руки олігархам. І фактично відбудеться чергова хвиля приватизації, чергова хвиля олігархізації. І не за це стояв Майдан, не за те, щоб олігархи дограбували Україну. Він стояв за те, щоб навпаки награбоване олігархами повернути і щоб це працювало на благо українського народу. Хотів би ще передати слово моєму колезі Олегу Осуховському.
Вітаю, шановне товариство, шановні журналісти. Справді, ми сьогодні не можемо допустити того, щоб були приватизовані стратегічні підприємства, тим більше під час війни, і хочуть приватизувати ті стратегічні підприємства за безцінь. Однозначно, що такі підприємства, як спиртова галузь України, вона є прибутковою для українського бюджету. Такі галузі, як нафтопровід «Дружба», є прибутковими для українського бюджету. Той самий аеропорт «Бориспіль» так само прибутковий. І ще багато сотні, тисячі підприємств, які реально не можна дати приватизувати в руки олігархів. Наоборот, ми сьогодні повинні повертати стратегічні підприємства в руки держави, такі як обленерго, облгази, також надра України. І ми звертаємося до уряду, щоб вони провели розслідування щодо вже незаконної приватизації багатьох підприємств. І ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», будемо робити все для того, щоб не допустити приватизацію стратегічних підприємств в Україні. Дякую вам.
Дякую.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Будь ласка.